Дмитро Павличко, пророцтво коли надійдуть танки БТР і вдарить по знаменах кулемет. Ті вмруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет Він буде сам під кулями стояти, без наліку і жалю про метей. І кров тече рабів народить мати, Та він оберне знову їх людей. Він знов оберне дух, скорботне тління, знов нагадає втоми звідкіля. І знов на площах закричить каміння і вбивці рушить знов з під стін Кремля. Знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь буде окрита на яву, і знов у нас клястимуть яничари, навколишки вітаючи Москву. І знов розтануть людські душ мерзлоти, і знов імперію пошкірий сказ, І буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу Єпог, допоки не воскресне Україна, бо Він так хоче наш безсмертний Бог.